Ну що ж, вітаю вас, друзі, в новому 2025 році. І, звичайно ж, цей рік ми починаємо з чого? Звісно, з книжкових покупок. Вони не дуже великі, але дуже соковиті, тому не будемо затягувати і одразу почнемо з супероригінального, незвичного. Це книга Боба Ділана «Тарантул». І ні, це не зібрання поезії, хоча свого роду це теж поезія. Це роман, да, вам не здається, єдиний роман Боба Ділана, надрукований в молодості музиканта. І написаний він, вам може здатись, що божевільно, але ви, мабуть, не читали Вільяма Гедіса. <laughs> Він доволі поетичний. Багато кому не подобається, я погортала кілька сторінок, мені це віддає поезію деяких американських видатних, просто неймовірних, маловідомих у нас поетів. Тож я вам раджу підходити до читання цієї книжки, якщо ви все-таки наважитесь зацікавлені її взяти, як до читання поезії. І не забувайте, що він музикант, і передусім тут треба шукати ритм. Це книга, назву якої я весь час забуваю, «Ми забуття, яке настане». Як іронічно. «Ми забуття, яке настане» Ектора Абада Фасіолінса. Це письменник, я, на жаль, не пам'ятаю, якої країни. Ну, гаразд, опустимо цей факт. Це закордонний, як ви розумієте, письменник, який приїжджав в Україну і внаслідок російської атаки отримав важкі поранення. На щастя, він живий, з ним все зараз гаразд, але сам факт, вирішила про це повідомити. Я взагалі гадки не маю, про що ця книжка, я так погортала, думаю, ну ладно, почитаю, чому ні? Я не знаю, чому я її купила. Ну, але вона гарна, погодьтесь, вона принаймні гарна. Це книга куплена, ну от наче Всесвіт мене почув. От я сиділа і наче от зійшлися, знаєте, оця картинка, я зараз пошукаю. Я не знайшла те, що мала на увазі, але от нехай. Просто я і Всесвіт. Тому що я в якийсь вечір сказала про те, що мені не вистачає Джуліана Барнса українською. От я прочитала все, що надруковано, а надруковано достатньо мало. Мені не вистачає. Де, бляха, Джуліан Барнс? І знаєте що? Через якийсь час, буквально, мені здається, на наступний день, здається, так, на наступний день, з'являється «Англія, Англія» Джуліана Барнса. Це, мабуть, найпопулярніший його роман. Ну, я в захваті, Темпора, дякую вам величезне. Я його Почала читати, як бачите, вже на самому початку у мене тут купа підкреслень і закладочка стоїть, але не продовжила, тому що впала в, ви не повірите, Нічитун. Джуліана Барнса я дуже сильно люблю, і мої стосунки з цим письменником, вони дуже сильно мінялися протягом певного часу, тому що спочатку він мені абсолютно не сподобався, коли я його прочитала в років 17. У мене було враження, що це прям розпіарена якась, ну, дивна історія максимально всі ці його книжки, я іще дала йому шанс, іще, іще, але він мені жодного разу не сподобався тоді. Пізніше я знову його взяла і просто максимально закохалась. Я перечитала те, що було прочитано, зрозуміла, що він абсолютно неймовірний, і так з кожним роком моя любов до нього зростає, і я сподіваюся, що цей роман, він стане апогеєм моєї любові до Джуліана Барнса, тому що на даний момент найулюбленішим з усього прочитаного у мене є Елізабет Фінч. Просто моя любов, моє кохання. Я дуже люблю Елізабет Фінч, я вас благаю, читайте Джуліана Барнса. Наступна книжка, вона прийшла до мене додому прямо нещодавно, за декілька годин до зйомки цього відео. Це отака гарнюща збірка малесенька від видавництва Стілет і Стілос. Називається вона «Південні вірші». Тут у нас українська поезія. Чому вона мене привабила? Не просто тому, що я з Одещини, а тому, що передусім я побачила уривок в історіях самого видавництва. Де ж ця картина? І я коли побачила, що там так гарно всередині оформлено, а цьому видавництву 100% треба сказати величезне дякую за те, з якою любов'ю вони підходять до книгодрукування, я зрозуміла, що я хочу. Я настільки гарну збірку віршів просто хочу. Подивіться, здається, я десь бачила книжку з такою обкладинкою. Начебто це був Натаніель Готорн, якщо пам'ять мені не зраджує. Ну, немає значення. По-перше. А по-друге, виявилося, що тут дуже багато поезії, дуже багато поезії. І поезію я люблю. З поезією у мене, на щастя, склалися стосунки, хоча я знаю, що багатьом вона не дуже заходить. Тому будемо читати. Тут у нас і Яновський, і Маланюк, і Липа, і Гребінка, і Чернявський, і Богдан Ігор Антонич, неймовірно геніальний, і Йогансен, Филипович, Зеров, Плужник, Кониський, Щоголів, Алчевська, Карманський, Семенко, Шкурупій, Поліщук, Сосюра, Борис Гринченко, Микола Вороний, Олександр Олесь, Іван Франко, Леся Українка і так далі. Ну, коротше, книжка максимально варта уваги. Наступна книга – це справжнісіньке відкриття. Це видавництво Комубук. Я давно побачила, що у них є серія української літератури в м'яких обкладинках, але якось так я її оминала, бо ці імена мені були незнайомі, і я не хотіла ризикувати. Але під одним дописом Про книжку, яка нелегко читається, мені написали, що зараз читають ось цього автора, Євгена Пашковського, саме цю книгу «Осінь для ангела». Я відкрила, так пошукала в інтернеті, погортала, подивилася і така, угу, угу. А потім виявляється, значить, з ким у нас порівнюють цього письменника? З Фолкнером, з Джойсом, з Камю, з Сартром. І я відкриваю, гортаю, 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 шукаю, де ж тут крапка, а крапка через 3 сторінки після початку речення. І думаю, все, це моє кохання, я вже хочу це прочитати. Тому що я так подивилася, тут щось відбувається, звісно, цікаве. Ну і якщо ви, до речі, подивитесь тематику творів Пашковського, то так, дійсно, це те, що варто уваги, і тим паче в наш час. Але у мене тоді виникає питання, чому він такий маловідомий? Я просто переконуюсь вкотре, що коли ти любиш якесь видавництво, яке не друкує, не штампує літературу просто так, а має якісь свої погляди, свої уподобання в тому, що вона друкує, то варто довіряти тим авторам, які виходять з цього видавництва, і вони тобі не знайомі. Я чомусь оминала, але тепер я розумію, що це була фатальна помилка. І тепер обов'язково найближчим часом прочитаю Пашковського, бо він мене дуже сильно заінтригував. Наступна книжка – це книжка, яку я вже почала читати і не можу відірватися, але вона повзе як черепаха. Це Салман Рушді «Сатанинські вірші». Леді і джентльмени, я вас вітаю нарешті. Ми можемо прочитати цю, ай, ну не сказати, що величезну прям цеглинку. Але цей, безперечно, культовий роман, тому що так, це роман, а не збірка віршів. Тому що, як ви багато хто, мабуть, знаєте, історія цього роману, вона неабияка. Я не буду переказувати вам, зайдіть, почитайте, пошукайте, але дійсно, як мінімум, заради того всього ажіотажу і заради всіх тих пригод, які впали на дупу нещасного Салмана Рушді, мені здається, варто звернути увагу на цю книгу. Я зараз скажу, можливо, небезпечну річ, але ризикну. Мені не подобається проза Сергія Жадана. Мені подобається його поезія, подобаються його переклади з німецької, але от з прозою чомусь у мене не складається. Я читала «Інтернат», я читала «Бігмак», я намагалась те почитувати, те почитувати, і якось прям, ну, зовсім не йде. «Хлібне перемир'я» стилістично мені не сподобалось. Мені сподобалось за змістом. Ну і, власне, мені настільки розпіарили ось цей роман «Месопотамія», що я вирішила, ну, гаразд.
Ми дамо ще один шанс, не можна бути такою упередженою. Подивимось. По-перше, я хочу сказати, що це видавництво Меридіан Черновіц, воно друкує дуже гарно. Просто подивіться на це. Це м'яка обкладинка, але вона якісна. Тут якісний папір, книжка нормального формату, і подивіться, яка вона гарна. Ну, мені дійсно подобається, як вони оформлюють книжки, причому не тільки Жадана, тому, да, за це їм окремий респект. Що ж, а на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково напишіть, в 25-му році, можливо, ви щось вже придбали собі. Поділіться цим в коментарях і бережіть себе. На все добре.